Беремо умовного хлопця або дівчину, який е, боїться мобілізації. Так буває. Ну, боїться через те, що він не знає, наскільки це там буде важко.
Через невідом... невідомість.
Невідомість, да, він, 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 для нього невідомо, що буде відбуватися. Що ви можете дати йому е, як цивільному тут, на Backyard Camp?
Я думаю, що в першу чергу це first touch, перший дотик з військовим складом. І коли він трошки американський, європейський, це, мабуть, навіть більше цікаво, ніж, ніж страшно. Ми, наприклад, підбираємо для себе тренерів і коучів тільки з бойовим досвідом і переважно іноземців, котрі зараз є волонтерами чи військовими у складі іноземного легіону чи інших підрозділів. Напевно, відсутність воєнщини чи такий плавний перехід від цивільного життя до воєнного через подібного роду тренування та кемпи, я думаю, що він десь округлює якісь угли.
Навіщо проходити довійськову підготовку, якщо ти не мобілізований?
Я безпосередньо вважаю, що ти можеш і не воювати, можеш не бути мобілізованим з тих чи інших причин. Можливо, в тебе інша важлива професія, яка допомагає Україні у цей скрутний складний час, але ти зобов'язаний вміти це робити, зобов'язаний вміти захищати свою домівку, свій район, свій будиночок, свою квартиру, своє місто.
Я розумію, що багато хлопців, які вже є у війську, вони їм доводилось проходити підготовку прямо під час того, як їх мобілізували. Однозначно є якась навчальна практика, там два тижні, три тижні, чотири тижні. Але в цілому, якщо б вони підготувалися заздалегідь, ну, наприклад, там почали з того, що почали з медичної підготовки, там дрони елементарно і так далі і тому подібне, то їм було б набагато легше. Чи є серед ваших випускників люди, які вже служать у війську і виконують бойові задачі?
У нас, по-перше, проходять певні курси і військові, котрі зараз або на реабілітації, або в зоні досягаємості кемпу. Це перше. А друге, так, десь близько двадцяти-двадцяти п'яти, може тридцяти навіть відсотків хлопців у нас мобілізувалися, підписали контракти і вже, ну, абсолютно свідомо пішли служити.
Скільки потрібно часу пройти до військової підготовки цивільному для того, щоб бути попередньо готовим до мобілізації?
Я вважаю, що прям класних годин так тридцять, прям таких упорних. Мені здається, що за тридцять годин сухої інформації, сухої практики цього вистачить для того, щоб ти, по-перше, комфортніше себе почував. Далі вже тренування. Це як для того, щоб стати професійним, професіоналом, тобі, тобі потрібно потратити десять тисяч годин, ну, там, наприклад.
Чим більше ти тренуєшся,
Тут така ж історія.